Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про гадючник в'язолистий, який ще називають спірея в'язолиста, таволга в'язолиста або борошняк. Зустрічається гадючник в'язолистий практично по всій території України. Росте гадючник в'язолистий на вологих луках, берегах річок, озер, на болотах та заболочених лісах. Рослина досягає висоти від тридцяти до двохсот сантиметрів. Стебло переважно одиничне, іноді може бути кілька. Стебло прямостояче, облиснене, нерозгалужене. Прикореневі листки переривчасто перисто розсічені. Бічних листочків зазвичай від п'яти до семи пар, може бути більше. Листки видовжені, зубчасті або глибоко надрізані. Стеблові листки нечисленні, мають великі прилистки, які зрослися з черешками. Листорозміщення чергове. У гадючника в'язолистого повзуче здерев'яніле кореневище, від якого відростають численні нитковидні додаткові корені. На поперечному зрізі він кремово-коричневий. Саме кореневище коричнево-вишневого кольору. Цвіте гадючник у червні-липні. Він має дрібні, білі, іноді рожево-жовті квіти, зібрані у багатоквіткову щитковидну волоть. Квіти в діаметрі від шести до восьми міліметрів, але дуже ароматні. Волоть довжиною до двадцяти сантиметрів. Плід у гадючника в'язолистого – листянка. У складі гадючника в'язолистого виявлені глікозиди гаультерин і спіреїн, метилсаліцилова ефірна олія, вільна саліцилова кислота, аскорбінова кислота, дубильні речовини, жири, геліотропін, барвники та інші речовини. Офіційна медицина не використовує гадючник в'язолистий. У народній медицині гадючник в'язолистий використовується як загальнозміцнювальний, бактерицидний, ранозагоювальний, седативний, противиразковий, протиревматичний, сечогінний, потогінний, в'яжучий, протизапальний та антигельмінтний засіб. Народна медицина використовує всю рослину гадючника. Чай з квітів використовується як сечогінний при захворюваннях сечового міхуря та нефритах, при подагрі, ревматизмі, болях в шлунку, а також при укусах собак і змій. Відвар з його квітів використовують при захворюваннях порожнини рота, при екземі кінцівок, пролежнях, дерматозах та геморої. Настій з квітів використовують при лікуванні екземи, ревматизму, виразкової хвороби шлунку і дванадцятипалої кишки.
Корінь гадючника в'язолистого використовують для лікування катарів, геморою, для клізм, промивання гнійних ран, для компресів на виразки, опіки, чиряки і довго незагоювані рани. Настій з листя використовують для промивання ран, опіків та трофічних виразок ніг. Настій і відвар суміші квітів з коренями використовують для лікування гіпертонії, бронхіальної астми, нервових захворювань, застудних захворювань та при хронічному холециститі. Препарати з гадючника в'язолистого нормалізують стан нервової системи, тобто при збудженні заспокоюють, а при апатії тонізують. Гадючник в'язолистий – це гарна дубильна рослина. У її коренях є до п'ятнадцяти відсотків дубильних речовин, у листі до двадцяти відсотків, а у стеблі до трьох з половиною відсотків дубильних речовин. Відвари і настої гадючника в'язолистого використовують для обробки знарядь риболовлі, особливо сіток проти гниття, оскільки вони мають бактерицидну дію. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.